Всім привіт, з вами Лео.
І Хактор, і Клазік. В Клазіка щось із скайпом, то ми не зможемо з ним говорити. І ми граємо Hunger Games сьогодні, бо нема що робити. Так, зайшла на сервак, щось будемо робити. 5 секунд, 3, 2, 1.
Два. Рятуйся, хто може!
Що за... О, є.
Я нічого не маю.
Так, наша мені та гніла плоть?
Сюди, сюди.
О, цей Клазік має... Назвати Любік, Макс і Руля, то ми будемо так по іменах казати, щоб не будемо так плутатися.
Деколи так, деколи так.
Да. Лео, ти куди побіж? Побіг.
Я не знаю. А, в них меч, в них меч. Шлем маю.
Мене топор. Біжи за мною, коротше.
Давай, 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 давай.
Я прикрити можу. О, там якийсь чувак.
Де, де, де?
А там во за тим.
Ага. О, клазик.
Так, куди? А, вот сюди.
Мені треба зброю, мені треба зброю, мені треба зброю. Бо є щось?
О-о-о-о-о-о.
Дай якусь зброю, якщо є.
Було.
Запасна. Нема?
Нема запасної, в мене тільки одна.
Опа. Пінабі. Опа.
Так, біжимо, біжимо.
Скільки сундуків? Тихо.
Де?
А чо тут?
Да, вони пусті.
Звідки знаєш?
А ні!
А, ура!
Чувак, розбирай все.
Я вдіваю броньку, я повністю в броньці.
Так, я маю ще для когось поножу. Комусь треба поножити?
Ні, ні, в мене є. Подивися, чи є в клазіка.
Класика є. О, якийсь чувак, тихо, якийсь чувак.
В мене. Ага.
Мечом.
А в мене зброї немає, я тікаю. У мене щось від тих кнопок велетенські глюки.
Зараз того чувака попробую прибити.
У мене велетенські глюки. Як ти виліз?
Там, типу, можна стати на один блок.
А, бачу, бачу, я бачу.
Так, кому поножи?
Я знайшов сундучок. Меч!
Чувак, дати собі штанішки?
У мене є.
Дати.
В тебе які?
А, рульці треба. Рулька на поножи. Поножи на.
Підкинь йому. Він щось крафтить. О, в мене кам'яний.
На.
Він тобі дав меч.
Окей.
Ззаді во лежить.
О, сундучок, але я думаю, пустий. Ні, дерев'яний топорик. На всяк випадок.
То я би все відклав. О, кріпер!
Та я його вбив. Ну, підірвав.
Я коли чую то шипіння, зразу кричу кріпер.
О, сундук. Меч дерев'яний, дві їжі і залізо. Ще один. Пустий.
Так, знаєте, що тут є сундук. Пустий.
Стрибай! О, двері. Домик. Сундук. Шлем. О.
Мені треба шлем.
О, я вже клазіку дав. Якщо знайду, тобі зразу дам. Або що тобі не вистачає?
Куртка і шолом.
Ну, я тобі дам, якщо знайду.
Ой, то ви! Блін, я вже подумав, що то якийсь чувак.
Побігли. Не відставай.
Не стою, біжу.
Ти в будинку?
Та, я забіг ще якийсь будинок.
А, я бачу, бачу.
Тут є другий поверх, тихо.
Ова. Знайшов щось?
Ладно.
Я на першому вас прикрию.
Добре, я з'їм собі щось.
Ой. О, тобі дав той Клазік дав нагрудник. О, лежить. А! Кому треба їсти?
Мені.
На. Ей, в тебе є!
Ну, блін, мене вже тепер нема.
А чекай, в пічках. <gasps> В пічках бронька!
Що?
В пічках бронька, я тобі маю шлем.
О, дай сюди.
І маю тобі кращий нагрудник. Чекай, а де Клазік? То не я йому, те таке є. А в тих пічках? Ви дивились?
Та, я дивлюсь, там нічого нема.
Ура, добре, що є пічки.
О, тут там на другому поверсі відьма, я свалю звідси. А! Фух, добре, що вона мені не прибила.
Я теж. Свалюй, свалюй, свалюй. Клазік туди пігнав.
Владик туди пішов.
О, прибив.
Побив.
Побігли.
Побігли.
А може ми вже троє лишились? Але я не думаю. Чекай, я десь водичі бачив сундучки. О, сундучок. Ех.
Я біля водички буду бігати. Окей? А, це не та карта. О.
Я. То ви вже побігли там?
Так.
Добре, почекайте мене.
Давай. Стільки верстаків, офігеть.
Чекай мене, почекай.
Ми тут чекаємо.
Почекайте мене, я біжу.
Сундук. Я тільки що бачив сундук, або.
Він пустий, походу.
Ні. Але нащо нам шкіряні штанішки і шкіряна куртка. Але щоб нікому не дісталося, візьму. У когось є запальничка?
Ні.
Щоб спалити речі. Не потрібні. Лізу, лізу, лізу.
Де Клазік?
Не знаю. Я на якомусь замку. А, во, привіт.
Я забув за тобою поліз.
А вот Клазік, бачу його ім'я. Якщо то його ім'я. Може, давайте прибивати один одного?
Ні, та. Треба подивитися перше, скільки нас. Може, ще хтось грає.
А як дізнатись? Пішли на спавен, якщо ми його ще знайдемо. Де ви є?
Я, коротше, там, де ти виліз і побіг далі туди.
А, я бачу.
О, я знайшов желізні штанішки собі.
Ага.
Кому треба кольчужні штанішки?
Мені, мені!
Дам. Коротше, я побіг далі, тут.
Ой!
Що таке?
Мене Клазік долбанув.
Ти здув?
Ні, раз долбанув. Коротше, давайте вже один одного прибивати.
Добре, я тобі штанішки не дам.
Давай.
Ой, мене лучник стріляє. Ай, мене лучник стріляє. <gasps> Кріпа, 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 кріпа. Ай, втікіна відьма! Ай, де на тобі, на, здохни, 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 здохни. Є. Нет! Я зараз здохну! Все, я здох. Мене відьма і лучник добили. А ні, я ще не здох, мене пів хп. Тепер здох.
Я здох.
Тебе рулька завалив?
Угу.
Ладно, ну що ми хочемо сказати? О, диви, скін лагера!
Де? Логік.
Що я хочу вам сказати? Ставте лайк, підписуйтесь. З вами були Лагер. Який лагер?
Ти що, здурів? Що передивився чи що? Які...
Хактор. З вами був Хактор, Лео і Клазік. Всім па-па, всім до побачення.